Свято встановлено дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, коли президент України Леонід Кучма з урахуванням важливої ролі української мови видав указ про встановлення в Україні Дня української писемності та мови, який відзначати щорічно дев'ятого листопада у день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця. Нестор Літописець стояв біля джерел української писемності, збирав відомості про походження свого рідного Києва, його засновників, розповідав про події, що відбувалися на його очах. Преподобного Нестора Літописця вважають батьком української історії та словесності. Виготовлена дорогоцінна монета на честь вшанування його пам'яті. Стосовно зародження української писемності досі ведуться дискусії. З упевненістю можна сказати, що прямим попередником слов'янської мови є алфавіт, створений великими просвітниками слов'ян, братами Кирилом і Мефодієм. Скориставшись візантійським алфавітом, вони створили два письма. У першому, глаголиці, літери були дуже схожі між собою, химерно закручені, нагадували ієрогліфи. Писати ними було нелегко. Глаголиця мала тридцять вісім букв. Довелося Кирилу придумати інші знаки, які були простими та зручними й швидко писалися. Цей алфавіт назвали кирилицею. Кирилиця складалася з сорока трьох літер. Першодрукарем книжок староукраїнською мовою Іван Огієнко називає Швайтпольта Святополка Фіоля із міста Нейштадту Франконії, Німеччина. Незаперечна ж заслуга Івана Федорова полягає в тому, що він відродив друкарство у Львові і створив постійну друкарню, яка видавала книжки значними накладами та високої якості. Офіційна російська і радянська історіографія зробила Івана Федорова першодрукарем саме тому, що той нібито приніс друкарство із Московії в Україну. З часу друку перших книг українською мовою пройде трохи більше як двісті років, і російський цар Петро Перший накладе заборону друкування українських книг. З цього часу починається важкий, усіяний колючими тернами шлях нашої мови. Рідною заведено вважати мову нації, мову предків, яка пов'язує людину з її народом, з попередніми поколіннями, їхніми духовними надбаннями.